Тисяча гривень допомоги від держави, яку вже зовсім скоро почнуть видавати кожному українцю без виключення. Впевнений, що кожен з вас уже про нього чув, але сьогодні додавались гарні новини, гарні новини на рахунок оформлення і витрати цієї допомоги. Тож, я, Олександр Дубровський, вам розповідаю на каналі Гарних новин. Давайте розберемось. І так, з цією тисячею вже весь інтернет про нього ходить, ходить куча всяких слухів, подвохів, но ми розбираємо гарні новини, впевнений, ті всі ви вже розібрали без мене. Сьогодні розповім вам позитивні нюанси, які були озвучені на рахунок цієї тисячі, яку незабаром почнуть видавати, яку презентував президент Зеленський. Перше, гарна новина для молодих людей те, що можна буде оформити на кожну свою дитину. Як то зробити, зараз більш вглубимося в нюанси. Друга гарна новина для людей більш похилого віку – це те, що е, заплатити цією тисячею і щось купити на цю тисячу, і для молодих людей також можна буде е, у відділеннях Укрпошти, зокрема пересувних відділеннях і, скоріш за все, стаціонарних. Тобто можна буде заплатити за комуналку по квитанції, а не лише е, в інтернет-банкінгу, так? Можна буде переплатити якісь періодичні видання, журнали, газети, все інше. І можна буде купити товари, які там в тих відділеннях продаються. Тобто це один з таких методів покупки українських товарів. Наразі він розробляється, слідкуємо активно, як він розробиться, запуститься в життя, но то вже було презентовано. І е, хороша новина номер три, що період оформлення і витрати цієї тисячі значно збільшили. Уже заявлено прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, що оформити можна буде на протязі усієї зими, а потратити на протязі усього наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто терміни начало грудня і потратити до кінця зими розширяються, і таким чином кожен з вас встигне то зробити. Так от, вертаємося до першої новини, так, тому що казав, що розберемось, вглубимось в деталі. Для того, щоб оформила мама, тато, один з батьків на свою дитину, то потрібно, щоб дитина була додана в Дії. Зробити то можна через документи, додати документ, додати свідоцтво про народження, просто вписуєте серію номер, Дія перевіряє, чи то дійсно ваша дитина, і додає її вам в документи. Це корисно не лише для тисячі гривень, так, для її отримання, а й для того, щоб документи на дитину у вас завжди були під рукою для якоїсь поїздки чи ще якоїсь іншої ситуації. Тому користуємося, додаємо, оформлюємо, отримаємо цю тисячу гривень і тратимо її так, як ви вважаєте за потрібно. Я ж розповідаю, як ці всі нюанси зробити. Долучайтеся, щоб знати, бути в курсі. Тому до зустрічі на каналі Гарних новин. Розберемося.